Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор, мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як я перейду до новин, будь ласка, скажіть, як мене чути, чи музика не є загучною. А я тим часом подякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку Україну у цій війні з Росією і роблять все, що в їхніх силах, аби вигнати окупантів з нашої території та повернути мир та спокій нам. Також я хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають та підтримують наших захисників та захисниць і роблять все, що в їхніх силах, аби забезпечити їх усім необхідним реманентом, технікою, обладнанням та іншим стафом, який буде робити їхню роботу, роботу наших захисників та захисниць, більш якісною, безпечнішою, а головне, це пришвидшить нашу перемогу та поверне мир в наші домівки. Тому, будь ласка, підтримуйте наших захисників та захисниць і підтримуйте волонтерів. Також я хочу подякувати усім, хто підтримує наш канал через сервіси Patreon, BuyMeACoffee, чи платежами на Монобанку, чи на картку також Моно. Дякую, ви всі супермолодці, а окрема подяка в мене для наступних людей. Андрій Жи, який має своє окреме місце, особливо в нашому пантеоні меценатів. Наші чудові гіки, це Сано тридцять три, Халастер, Дашебі, Lord of Boards, Пупермен, Каманроуч, Юрій Ди, Олександр Рябець. І наші чудові гравці. Ви всі супермолодці, я вам дуже сильно дякую. І нагадую, що якщо ви маєте можливість і досі не підтримуєте канал фінансово, то, будь ласка, долучайтеся. В описі під цим відео є усі необхідні посилання, а зокрема, картка «Підтримати канал» скролиться внизу екрану. Також хочу нагадати, що наш збір грошей для придбання та виготовлення пташок триває, і наразі він планується на постійній основі. Тому, якщо маєте змогу, то донатьте нам на пташки також, щоб пташки літали в українському та не лише небі і робили цей світ кращим. Тому доєднуйтеся до нашої ініціативи і будемо допомагати посильною працею. І це все. Перейдімо до наших новин. І перші новини у нас, як завжди, з України.
І блок новин з України відкриває у нас компанія Kilo Games. Отже, цього тижня вони почали розсилку усім передзамовникам їхньої локалізації «Майстри фортець» Castle Builders. Це гра на розміщення тайлів, де ви будуєте свою унікальну фортецю. Також, хто ще не чув, у Kilo Games стартувало передзамовлення на чудову, е, дуже сильно наративну і класну гру «Споплюжений Грааль». Е, нагадую, що посилання на усі перед-, актуальні передзамовлення є в описі до цього відео. І там ви зможете мати, обрати або базову коробку, або там добрати собі окремо допи, або зробити full pledge і взяти все, що Kilo Games привезе. В принципі, молодці Kilo Games, вітаю їх з початком цього чудового проекту. У нас є відео на каналі, хто хоче, можете пошукати, подивитися, коли ми грали цю гру з хлопцями та ділилися своїми думками про неї. Далі підуть оновлення по проектах від Kilo Games, і перше оновлення — це Marvel Champions. Додаткові колоди персонажів далі на онхолді, поки що на паузі, і інформації, коли вони відновлять працю над цими доповненнями, немає. Доповнення до асиметричної стратегії Root під назвою Exile and Parthians і Underworld Expansion і Vagabond Pack планується друк уже з двадцять п'ятому році разом з базовою грою. Їхня гра українська від українського геймдизайнера «Інтриги та капуста». Вони, Kilo Games проводить переддруко-, переддрукову орган-, підготовку і найближчим часом планують відправити гру у друк і попередньо очікують гру у двадцять, грудні двадцять четвертого року. Ну, це дуже оптимістично. Тримаємо кулаки, щоб все таки було. Доповнення до настільної гри «Тераформування Марса. Криза». Це п'яте доповнення, яке є до цієї гри. Буде, е, очікує Kilo Games їх у себе на складі в грудні двадцять четвертого року. Гра надрукована, ну, доповнення, скоріше, надруковане і лежить в Китаї, чекає, коли воно відправиться до України. І також тераформування Марсу, доповнення Еллада та Елізії, промокартки, які були у двадцять другому році, також чекають, коли відправляться до України. І Kilo Games, нагадую, чекає їх всіх у грудні двадцять четвертого року. Наступні новини у нас від видавництва Geekach. Отже, у них стартувало передзамовлення «Таємні лідери» та «Таємні лідери. Забуті легенди».
Хто не грав, то дуже раджу спробувати. Це дуже-дуже-дуже класна гра. І Гікач написав, що усім, хто має перше видання цієї гри, вони будуть безкоштовно міняти колоди з першої версії на нову. І кажуть Гікачі, що будуть міняти усі е, картки, які були в базовій коробці, окрім кікстартерного доповнення на вісімнадцять карт, десь приблизно вісімнадцять. Кажуть, що це було ексклюзивне доповнення до кампанії Kickstarter, тож воно вже не буде передруковуватися у жодному вигляді. Тому, якщо воно у вас є українською, вітаю, ви маєте щось унікальне. У мене воно є. Е, та й таке. Е, наступна новина від Geekach – це те, що завтра в них розпочнеться передзамовлення на настільну гру «Сутінки імперії», четверте видання. Я думаю, що багато хто з гравців чекав на цю новину. Тож вітаю, ви дочекалися, і як бачимо, е, на нашій вулиці теж буде свято. Саму гру Гікач очікує в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Це доволі близько. І це була остання новина на сьогодні з України. Переходимо до новин світу. Видавництво Crosscut Games анонсує, що буде робити гру Suits and Malone. Це детективна гра, в якій вам потрібно буде розкривати злочини, а допомагати вам будуть картки дій та кубики. Е, мушу сказати, що принаймні оформлення коробки в цій грі мені подобається, навіть не дивлячись на те, що це є антропоморфні миші. Е, та й таке. Арт мені завжди продає. Тому, якщо ви робите якусь гру, старайтеся над артом коробки. Рухаємося далі. Видавництво Smirk... А, це ще компоненти до Suits and Malone. А наступна новина від видавництва Smirk and, Da- Smirk, Smirk and Dagger, перепрошую. Вони анонсують гру A Place for All My Books. Я не знаю, чомусь, коли я почав читати цю назву цієї гри, в мене заграла в голові пісня Linkin Park A Place of, of My Head, From My Head. Та, дуже люблю цю пісню. Отже, в цій грі вам потрібно буде збирати книжечки, сортувати їх, розкладати і набирати переможні бали. І ви після гри зможете подивитися, як мило виглядають стоси ваших книжечок у вас на ігровому полі. Отак виглядатимуть компоненти. І дуже мені сподобався опис соло-режиму. Отже, включає соло-режим, де ви повинні перемогти суперника Пенелопу Еверіді, невтомного екстраверта, яка, здається, хапає всі книги, які вам необхідні. Е, прикольно. Але рухаємося далі. Видавництво Game Factory буде випускати гру Meldition або Verstex, не знаю, як правильно читати, вибачте. Отже, це гра, в якій вам потрібно буде передбачити, які фокуси переможуть, е, перепрошую, не фокуси, а взятки, напевно, бо фокуси, навіть не знаю, переможуть в цій грі. І обіцяють, що там буде е, дуже гарна механіка спеціальних карток. Ну, окей. Раз обіцяють, то хай дотримують свого слова. А ми тим часом рухаємося далі. Видавець Rock Manor Games анонсував гру під назвою Disco Hates Laundry. Це гра, в якій вам потрібно буде контролювати злочинність у місті, здійснюючи злочини. Е, це якесь як клин клином вишибати, мабуть, якось так має працювати, але окей. От зараз ви перед собою бачите фотографії їхніх компонентів. В принципі, окей. Е, подивимося. Рухаємося далі. The Third World Studio анонсувало настільну гру Coral Gardens. Це гра на викладання тайлів, де вам потрібно буде створювати візерунки коралових рифів і заробляти переможні бали. Також вони будуть видавати настільну гру Digging for Dinos від дизайнера такої гри, як Wine Cellar. Я думаю, може вона вам відома чомусь, може вона навіть грала. Це гра, де ви будете грати за палеонтологів, які, як не дивно, відкопують кістки динозаврів. Але обіцяють, що механіки будуть, хоча і доволі абстрактні, але доволі тематичні. Окей. Оформлення мені подобається, таке доволі мінімалістичне. Е, І їдемо далі. Osprey Games анонсувало настільну гру Freaks Mutant Murder Machines. Це буде настільна гра з мініатюрами, бойовочка, де вам потрібно буде битися. І події розгортатимуться у постапокаліптичному світі. І обіцяє автор нам гру з надзвичайно простими, але глибокими, глибоким ігроладом. І автор – це відомий художник, який оформив дуже багато книжок та обкладинок до е, музичних дисків. В принципі, прикольно. Оформлення цієї коробки мені подобається. Їдемо до видавництва Людонова, яка анонсувала гру Coming of Age. Це гра симуляція життя людини, де вам потрібно буде, починаючи з дитинства та закінчуючи е, старістю, зрілістю, здобувати знання, заводити друзів, закохуватися. Та й таке. Щось мені це трошки нагадує, але ми чисто оформлення тут красиве. І вам потрібно буде тут управляти, власне, даними, які ви будете збирати, і виконувати різні завдання, які будуть випадати вам під час гри.
Видавництво Pink Troubadour анонсує настільну гру Forestry, в якій вам потрібно буде стати менеджерами лісу та випилювати дерева в лісі. Але не переживайте, натомість ви маєте їх засаджувати молодими деревами, і це все потрібно буде робити, звичайно, з розумом, для того, аби не нашкодити лісу. А Oink Games тим часом вирішило, що ігри дешевого сегменту їх вже втомили, і будуть випускати свою гру Nine Tiles у преміум форматі з, як вони написали, з бакелітовими плитками. Це бакеліт — це такий матеріал, який, не знаю, в мене він не асоціюється ні з чим добрим. Але таке, Oink Games робить реально дуже круті ігри, і я маю надію, що все ж ми колись отримаємо їх українською мовою. Їдемо далі. Synapses Games буде видавати настільну гру «Піраміду забуті скарби», Forgotten Treasures. І це є перевидання їхньої попередньої гри «Пірамідо», але будуть обіцяні механічні зміни, і кажуть, що гра буде більш сучасною та більш приємною для гравців. Прикольно. Наступна вона стосується настільної гри Chartered Building Amsterdam. Ми колись про неї вже говорили у новинах, а цього разу є фотографія компонентів цих, власне, три ді-будиночків, які вони обіцяли, що будуть у грі. І мушу сказати, що оформлення коробки просто бомба, на мою думку. Наступна новина також стосується більше як компонентів, про гру, яку ми вже говорили, це те, що має вийти Azul Duel. І зараз ви бачите перед собою компоненти, які будуть у цій чудовій грі. І обіцяю, що вона буде від, мати відмінну механіку від звичайного Азулу, але тим не менше гратиметься не менш чудово. Repo Production анонсують гру Mythicals. Це гра від автора Welcome to. І це гра на збирання сетів, де ви будете збирати карточки з зображенням міфологічних тварин. В принципі, окей. Welcome to дуже гарна гра. В нас її локалізувало видавництво Lord of Boards. Тому, якщо ви ще не грали, то спробуйте, бо дійсно гра чудова. Наступна новина від WizKids. Для усіх фанатів ді енд ді, якщо вам бракувало ігор по вашому улюбленому світі, WizKids буде випускати настільну гру Edge of Realms Fields of Faerun. Faerun. Це гра на викладання тайлів і події якої будуть відбуватися у всесвіті ді енд ді. Тому вітаю всіх фанатів. Мабуть, це буде класна гра, бо я дуже сильно люблю ігри на викладання тайлів. І для усіх фанатів Choking Hazard, яких у нас переклав Ігромаг, це Пекельний трамвай, а другу я забув назву, вона в мене ззаду, ага, Цинічні історії.
Будуть Choking Hazard запускати дві нові гри. Hot Dog – це буде карткова гра на, з механікою Push Your Luck. І Texas Hold It – це просто капець, е, яка, ну, не знаю, по опису, принаймні, смішна гра, тому що в цій грі вам потрібно буде робити парі на те, скільки часу ви зможете не, не пісяти, або наскільки довго ви можете втримуватися, щоб не пісяти. Е, ну, таке, типу, це видавництво славиться своїми іграми з дивними сеттингами і з місцями класними, місцями чорним, місцями жорстоким почуттям гумору, тому окей. Цікаво, чи Ігромаг буде видавати якусь з цих ігор. І переходимо далі. Йокогама Дуель. Вже маю надію, що ви всі встигли пограти Йокогаму, яку видав Ігромаг українською. Як видавець вирішив, що Йокогама Дуель також потребує певного редизайну і буде перевипускати його в наступному році. Е, та й таке. І переходимо до останньої новини на сьогодні. Це нова гра від Rio Grande Games. Колись доволі продуктивного видавництва. Зараз, на жаль, чомусь від нього дуже мало ігор і дуже воно зникло з наших ефірів, але вони будуть робити Kangaroo Island. Це гра, де ви будете керувати підростаючим стадом кенгуру і битися, добре, змагатися за територію з іншими видами, заробляти переможні бали від природи, і вам потрібно буде оберігати себе, остерігатися від пожеж, людських будівельних майданчиків, які будуть однозначно вставляти палки вам в колеса. А минулого тижня у нас вийшли новини, та ми з Маринкою розказали вам своє враження від нової серії анлоків, яку локалізувало видавництво Lord of Boards. Це були усі новини на сьогодні, і перейдімо до ваших е, коментарів. Так, всі пишуть, що добре чути, і доктор Spirit G питає, чи є PayPal. Е, PayPal є. Е, якщо доктор Spirit G користується Телеграмом, то напиши нам десь в коментарях нашого Телеграм-каналу. Е, я тобі напишу PayPal. І нагадую, що у описі до цього відео є усі необхідні посилання на фінансову підтримку каналу, на пташки, там є банка для пташок, і актуальні передзамовлення. І бачу, що більше питань у вас немає, тож ще почекаю пару секунд. Якщо маєте питання, то, будь ласка, пишіть, я на них з радістю відповім. А як ні, то будемо прощатися і починати новий тиждень. Маю надію, з хороших новин для вас.
От. Та й, та й таке. І ми зараз трошки будемо переформатовуватися, як я вже попереджав десь в попередніх новинах, і ми будемо виходити двічі, не тричі на тиждень, а двічі. Звичайно, що якщо буде нагла потреба, то будемо виходити тричі, але наразі це буде понеділок і п'ятниця, бо я трошки зашиваюся. Але то таке, то життя. Добре, бачу, що питань немає, друзі. Дуже всім дякую за увагу. Будь ласка, бережіть себе, бережіть близьких, не ігноруйте повітряні тривоги і підтримуйте наших захисників та захисниць, і підтримуйте наш збір на пташок. А якщо залишиться можливість та бажання, то, будь ласка, підтримуйте канал. Всім гарного вечора, до наступних зустрічей. З вами був Ростик і Світ настільних ігор. Па-па!